Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Наближаються новорічні свята. Незабаром вже ми будемо з вами святкувати Різдво. І тому сьогоднішнє заняття з математики я хочу з вами провести у вигляді таких цікавих ігор. Ой, а хтось до нас поспішає? Погляньте, хто це? Малята, погляньте, до нас з вами завітав так, сніговик. І він хоче з вами сьогодні погратися. І перше завдання – це нам потрібно його з вами скласти з частин. Давайте почнемо складати з голови. Ось перша частинка, друга. Де тепер його ніжка? Ось одні, ось інші. Бачите, сніговичок до нас з вами вже завітав. Малята, знайдіть, будь ласка, найвищого сніговичка. Так, ось він вгорі зліва. А найнижчий? Так, ось він посередині. А де найнижчий будиночок? Так, внизу справа. А найвищий? Посередині. Давайте поселимо сніговичків у відповідних будиночках. Найвищого сніговичка в який будиночок ми посадимо? У найвищий. Так, а наступним давайте посадимо найнижчого сніговичка. Так, і у нас залишився середній сніговичок. Давайте його теж посадимо в будиночок. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Погляньте, порахуйте, скільки бурульок на ялинці. Так, на такій гарній святковій новорічній ялинці. Скільки бурульочок ви нарахували? П'ять. Скільки ви нарахували будиночків на цій ялиночці? Два. Скільки цукерочок? Чотири. А скільки кульок? Три. Молодці. І з цим завданням ви впоралися. Погляньте, скільки синіх подарунків? Три. Скільки жовтих подарунків?
П'ять. Скільки фіолетових подарунків? Чотири. Скільки подарунків з червоною стрічкою зелених? Два. Молодці. Щоб на свято була гарна квартира, де ви святкуєте, її зазвичай прикрашають новорічними гірляндами. Погляньте, у нас є теж також три новорічні гірлянди. Давайте ми тільки їх закінчимо, тому що, бачите, вони не закінчені. Виконували, виконували гірлянду, а потім хтось відволік і забули її доробити. Давайте поглянемо на верхню гірлянду. Який йде візерунок? Червоний круг, далі синій квадрат, далі жовтий трикутник, знов червоний круг, синій квадрат. Скажіть, будь ласка, у нас є деталі від гірлянди, але дивіться, круги мають різний колір та розмір. На верхню гірлянду нам червоні круги якого розміру потрібні? Великі, так. Погляньте на квадрати. Так, вони також мають різний колір та розмір. Синього кольору нам які квадрати потрібні? Великі чи маленькі? Великі. Отже, давайте продовжимо гірлянду. Червоний великий круг, синій великий квадрат, жовтий трикутник, червоний великий круг, синій великий квадрат. Що наступне? Так, жовтий трикутник. Далі. Червоний великий круг. Далі. Синій великий квадрат. Далі. Жовтий трикутник. Наступне. Ну, червоний великий круг. Так, і останній синій великий квадрат. Погляньте на середню гірлянду. Які фігури у нас тут використовуються? Круги. Перший – це який круг? Жовтий, а за розміром великий. А далі йде червоний маленький, жовтий великий, червоний маленький. Який буде наступний? Жовтий великий, далі червоний маленький, жовтий великий, червоний маленький, жовтий великий, червоний маленький, жовтий великий. Погляньте на нижню гірлянду. Синій маленький квадрат, зелений великий квадрат, помаранчевий круг, синій маленький квадрат. Далі що буде йти? Зелений великий квадрат, Помаранчевий круг, синій маленький квадрат, зелений великий квадрат, помаранчевий круг, синій маленький квадрат, зелений великий квадрат. Молодці, ви добре впоралися. Гляньте, які гарні новорічні гірлянди у нас з вами вийшли. Сніговичок пропонує нам погратися, порахувати, скільки всього різних предметів, солодощів, а також новорічних атрибутів він зміг знайти і визначити їхню кількість, яка позначена зірочкою. Скільки різдвяних пряничків він приготував? Звісно, що шість. Молодці! Скільки різдвяних носочків у нього висить над каміном? Так, звісно, що два. Скільки гарних таких новорічних кульок він приготував для ялинки? Так, згодна, дев'ять кульок він приготував, щоб повісити на ялинку. А скільки таких яскравих червоних сніжиночок для ялинки він приготував? Згодна, чотири сніжинки. Скільки новорічних іграшок у вигляді будиночків він хоче повісити на ялинку? Так, звісно, їх сім таких чудових зимових будиночків. А скільки снігових кульок? Так, вона в нього лише одна, але погляньте, яка вона гарна, з цукеркою всередині. Скільки цукерок він хоче повісити на ялинку? Молодці, їх, звісно, вісім. Такі вони чудові, різнокольорові. А скільки сніговичків? Згодна, їх три. Бачите, які вони в капелюхах таких чудових. Скільки подарунків у нього лежить під ялинкою? Так, їх рівно п'ять таких чудових подарунків. А зараз сніговичок хоче з нами погратися і пропонує нам порахувати, яких подарунків або предметів більше чи менше. Де подарунків більше? Зліва чи справа? Яких подарунків більше? Так, більше подарунків справа. А тут подарунків де більше? Зліва чи справа?
Так, звісно, їх порівну по три. Яких подарунків більше – синіх чи фіолетових? Згодна, синіх подарунків більше, їх сім, а фіолетових лише шість. Сім більше, ніж шість. Чого менше – дзвіночків чи цукерок? Порахуйте. Так, менше дзвіночків, тому що їх шість, більше цукерок, тому що їх вісім. Ялиночок більше зліва чи справа? Так, ялиночок більше зліва, їх сім, а справа їх шість. Яких будиночків більше – червоних чи зелених? Їх порівну по вісім. Молодці! За цікавими заняттями і час швидко лине. На цьому наше заняття з вами завершується. До побачення, до наступних зустрічей!